Дев'ятирічна Марійка Липівець показує глиняну фігуру, яку зробила на занятті гуртка кераміки.
Я зробила ангелочка для мами на восьме вересня. Він з кераміки. Зліпили і ставимо, це у нас є піч. Ми туди ставимо і запікається робота, і на слідчий день ми забираємо цю роботу.
Моя донечка відвідує гурток кераміки, відвідує школу мистецтв з направлення театральне, також ще черлідінг та художня школа.
А художня школа.
У цих закладах із першого вересня планують запровадити змішаний формат навчання.
Хочеться навчатися стаціонарно, тому що є такі гуртки, які ти не заміниш онлайн. Дуже складно займатися театральним онлайн. Ліпити з кераміки неможливо взагалі вдома.
За змішаним форматом заняття у Полтаві планують організувати у чотирьох освітніх школах мистецького напрямку, які підпорядковані міській раді. Нині там готують укриття. Ще в одному закладі навчатимуться дистанційно. Це у дитячій музичній школі номер два.
Ті батьки, які і діти, які виявлять бажання навчатися онлайн, вони будуть навчатися онлайн. Ті діти і батьки, які виявлять бажання навчатися офлайн, вони будуть навчатися офлайн, але тільки в межах лише тієї кількості, які зможуть тимчасово укриватися в тимчасових укриттях. Якщо говорити, наприклад, про другу музичну школу, то там буде навчання лише онлайн, через те, що там таких приміщень, які б виконували роль тимчасових укриттів, в цій школі відсутні.
Ті школи, які мають власне приміщення, вони будуть працювати в змішаному режимі. Тобто індивідуальні заняття все ж таки потребують безпосереднього контакту. Треба музиканту обов'язково працювати над постановою, над чистотою інтонації. По телефону чи Google Meet, там Zoom, він не зможе цього передати. Заняття такого теоретичного плану, групові заняття, їх можна організувати, якусь певну там музична література, там інші предмети, історія мистецтв, можна начитати теми, показати слайди.
В одній із музичних шкіл Полтави навчається майже тисяча учнів. Укриття у закладі розраховане на сорок дев'ять людей. Заняття тут також планують організувати за змішаною формою.
Ми будемо розбивати так, щоб або по інструментам будемо робити, або по відділам. Будемо рахувати таку кількість людей, щоб вона якраз підходила під сорок дев'ять чоловік. І от, знаєте, в один день, наприклад, будуть гітаристи, там, бандуристи, на слідуючий день будуть ті та ті, щоб всі успіли.
А на Полтавщині із сорока трьох мистецьких шкіл очно навчатимуться лише у трьох. Урешті заняття будуть за змішаним форматом та дистанційні.
Один по тільки дистанційно буде, це Чутівська школа, в них взагалі немає ні е, укриття, ні можливості кудись піти.
І батьки обирають тільки дистанційний формат. Три школи – це Білицька мистецька школа, Великобагачанська мистецька школа імені Кушнерика і Шишацька школа. Вони планують очне навчання. Але це все з письмової згоди батьків.
За словами директорки обласного методичного кабінету навчальних закладів мистецтва та культури Ліни Богодистої, формат навчання у мистецьких школах регіону протягом року можуть змінювати. Перш за все на це впливатиме безпекова ситуація та наявність укриттів. Загалом же в області в освітніх закладах мистецького напрямку навчається майже одинадцять з половиною тисяч учнів. До початку повномасштабної війни їх було приблизно на чотири сотні більше. Елла Трубієнко, Павло Лопатюк та Анатолій Кикоть. Новини на Суспільному. Полтава.